Вітаю! З вами компанія Bit U A. У цьому відео ми покажемо порядок відображення договору цивільно-правового характеру у BAS Бухгалтерія КОРП. Для реєстрації договорів цивільно-правового характеру в налаштуваннях розрахунку зарплати, розділ «Головне», «Настройки», «Зарплата», навпроти «Реєструються виплати по договорах цивільно-правового характеру» має стояти відповідна галочка. Далі переходимо до реєстрації самого договору. У розділі «Зарплата» обираємо договори, в тому числі авторські. Відкривається меню. Тут ми можемо подивитися взагалі всі договори, які були укладені з конкретним співробітником, наприклад, з Івановим. Іванов Олександр Петрович. Ось всі його договори, з якими ми з ним працювали раніше. Створюємо новий договір. Кнопочка «Створити». З випадаючого меню обираємо договір роботи послуги. Співробітник той же Іванов. Програма може підтягувати автоматично цей реквізит, пропонувати його до вибору, або ми можемо подивитися через безпосередньо співробітників, як вам буде зручніше. Дата нашого договору одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата початку дванадцяте березня. Дата закінчення двадцять четверте березня. Сума. Припустимо, сума винагороди за цим договором вісім тисяч гривень. І ми сплатимо її одноразово в кінці терміну. Також програма пропонує нам обирати і інші способи оплати, такі як за актами виконаних робіт або в кінці терміну зі щомісячними авансовими платежами. До речі, якщо ми оберемо за актами виконаних робіт, програма у меню «Договори», в тому числі авторські, дозволяє також створити цей акт приймання виконаних робіт по завершенню їх виконання. Повертаємося до створення нашого договору. Натискаємо «Провести та закрити». Договір створено. За потреби ми можемо повернутися до нього, проставити номер, тобто змінити автоматично присвоєний на фактичний. Припустимо, у нас це договір тридцять вісім. Продовжити редагування, натискаємо тридцять вісім. І також роздрукувати його прямо із програми, натиснувши кнопочку «Друк». Коли роботи будуть успішно завершені, ми маємо виплатити винагороду по цивільно-правовому договору. Для цього ми прямуємо у розділ «Зарплата». Якщо оплата здійснюється через банк, обираємо відомості в банк і створюємо їх. Важливо! Якщо наш Іванов стороння фізособа, у реквізитах «Виплачувати» ми обираємо виплати за договорами.
Якщо ж роботи по цивільно-правовому договору виконував ваш співробітник, ми можемо обрати зарплату за місяць, і програма нарахує винагороду за трудовим договором і за цивільно-правовим. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.